Вітаємо вас з перемогою е, у цьому поєдинку. І одразу питання, що сьогодні сталося команд... з командою, що вона сьогодні е, трохи е, змусила своїх вболівальників понервувати, програючи в рахунку.
Ну, мабуть, в цьому і цікавий футбол, що можна програвати і з нічого потім виграти гру, тим більше, що у нас сьогодні була друга, друга гра, як, мабуть, і в суперника. Тому, в принципі, було нелегко як їм, так і нам.
Е, що можна вважати в цій грі саме переламним моментом, після якого вже стало зрозуміло, що GRASSER перемогу не відпустить?
А, мабуть, перший гол, навіть не другий, а перший. Я думаю, якраз після того, як е, забили перший гол, е, побачили, що все-таки можемо витягнути цю гру. Ось, повірили в свої сили, і це стало, мабуть, переломним моментом.
Е, Наскільки я пам'ятаю, кілька турів був відсутній Ігор Фещенко, сьогодні він вже грав, сьогодні він повернувся. І наскільки його не вистачало команді, наскільки його повернення зараз для команди важливо?
Ну, Ігор у нас новий гравець, він потроху вклинюється в наш малюнок гри. В попередніх іграх, ну, я вже казав, що у нас такий ротаційний склад, і ми стараємося на Санкап більше пробувати резерви. От. А Ігор у нас це перспективний гравець в першій, в першу команду.
Дякую.
Да.